Всім привіт! З вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад для людей, які народилися у червні. Це архетип таро закохані, або ще 6 та 28 число будь-якого місяця. Ну або ж це близнюки та раки, які народилися у червні місяці. Поїхала, у мене 5 колод і одна колода оракулів в якості підказочки. Першу колоду, яку беремо, це tarot of abyss, ось така коробочка. І розклад робимо на липень 23-го року, тобто місяць, який зараз йде. Який сьогодні по часу? Сьогодні 1 липня. Тому я записую для вас дане відео. Так, перша карта і перша tarot of abyss. Колесо фортуни. Ну, вже можемо відпочивати. Колесо фортуни – це карта успіху, карта матеріального успіху, але тут є одна умова. Умова в тому, що ви повинні чітко розуміти, для чого вони вам потрібні. Тобто це не гроші заради грошей, це розуміння власних потреб, що я хочу, як я хочу, для чого. Наприклад, я там хочу купити нову квартиру, новий будинок, нову автівку. І ви тоді розумієте, яка кількість грошей, яка сума грошей вам потрібна. І тоді ви починаєте монетизувати. По-друге, це чітко розуміти потреби, що є моїми, щоб вони не були нав'язані. Тобто липень місяць вас перевірить на питання, те, що ви робите. Наприклад, ви бажаєте там архетип вибору, ви закохані, це архетип вибору, ви бажаєте обрати, до якого вузу навчального закладу вступити. І ви повинні оцінювати як матеріально, який для вас підходить, так і за власними потребами. Бо зараз йде, наприклад, якась там мода на якісь навчання. Ну, досить багато, я бачу, зараз йдуть на психологів і йдуть, здається, що це досить таки матеріальна вигідна справа, і починають йти навчатися. Так от, ви, якщо плануєте кудись там вступити, поїхати, змінити роботу, ви повинні за колесом фортуни, бачите, як вона уважно дивиться, чи мої це взагалі потреби, чи я хочу цього, бо колесо фортуни дуже часто карта, яка говорить, що в липні, наприклад, вам можуть нав'язувати потреби. Там подруга зателефонувала, говорить: слухай, я бажаю поїхати там кудись в Європу, поїхала зі мною. І ви, як архетип вибору, часто сумніваєтесь і перекладаєте цей вибір на когось, тобто відповідальність перекладаєте на когось, і ви кажете, так, так, все, я в тебе їду на питання. Але це може бути не та країна, не той час, вам може бути незручно. Це може бути, якщо вибір вашого там вступу до навчального закладу, там всі побігли там в психологи зараз, а ви бажаєте щось інше, вам подобається щось творче, бо ви архетип творчий. Але ви починаєте бігти за потребами тих людей, які говорять. Ну і найчастіше ці потреби досить часто в нас нав'язані в головах наших, це наші матусі, які зазвичай в дитинстві обирали потреби, і ми звикли з дитинства думати тими упередженнями, які були у наших батьків. Тому теж перевіряйте в липні місяці, наскільки це потреби в голові ваші, чи ви просто слідуєте тому, що вам колись казали. Перевіряйте. Архетип колесо фортуни – це перевірка в липні місяці на власні потреби, на те, що я роблю, заради чого я роблю, і на матеріальний стан. Матеріально воно завжди циклічно, і ви повинні розуміти, що архетип колеса фортуни – це зльоти та падіння, і у вас може бути протягом місяця і в плані фінансів зльоти та падіння, але це можна просто пережити тільки в тому випадку, коли ви чітко знаєте, для чого вам це потрібно. Так от, колесо фортуни, розумієте власні потреби, для чого вам це потрібно, і намагайтеся не бігти за грошима, бо, як правило, там немає цілі, там є просто там матеріальний дохід, і тоді досить часто колесо обнуляє. Ось такий початок для нашого архетипу закохані, всі, хто народився в червні, всі, хто народився 6 та 28 числа будь-якого місяця, ну, це розклад на липень 2023 року. Поїхали далі. Наступну колоду, яку беру, це After Tarot. Ось така коробочка. І дивимось, що у вас ще за даним розкладом. Я нагадую, що в мене розклади не традиційні, не те, до чого ви звикли. Я займаюся психологією таро, і в мене психологічне таро. Якщо ви бачите навіть розмір вашої ситуації, вашого розкладу, він відрізняється від всіх інших. Так от, якщо ви бажаєте навчитися робити такі психологічні розклади, зараз ще в нас йде набір, і почався курс «Психологічне таро», і пишіть мені в особисті, в кожному описанні до відео я прикріпляю посилання на мій інстаграм, пишіть мені в інстаграм, особисті повідомлення, я вас приєднаю до навчального курсу «Психологічне таро». After Tarot, друга колода, яку ми сьогодні беремо, це колода в системі Райдера Вейта, але колода наслідків. І це карта зірки. Дивіться, зірка для вас дуже властива карта, тому що ваш архетип закохані, і зірка – це про творчість та творчість талантів, про творчу реалізацію. Але, знову ж таки, творча реалізація в тому випадку, коли я розумію, для чого мені це потрібно. Тобто я можу зробити вибір, наприклад, малювати, ходити там на якісь творчі зустрічі, писати книжки, писати вірші, виступати на публіці, тобто привертати увагу до себе через свої таланти. Але для цього потрібно зробити вибір. І то, і то у нас карта старших арканів, і це дуже величезне значення липень 23-го року має для вас. Але зірка, бачите, вона тут в колоді After Tarot стоїть не на березі, стоїть в самій воді. І вода у нас стихія емоцій, і ваш архетип закохані – це стихія емоцій, стихія води і стихія емоцій. Це говорить про те, що липень у вас буде дуже емоційним, дуже наповненим, і вам потрібно, знаєте, не занурюватися настільки в ті емоції, які є, бо в емоційному стані дуже-дуже важко робити раціональний вибір.
Це карта ще дружби, і якщо у вас там, можливо, вибір поїхати кудись за колесом фортуни з друзями, з подругами, то краще це робити, але даний вибір не робити на емоціях. На емоціях немає раціонального мислення, ви не можете критично оцінити все, що вам за колесом фортуни пропонується, а тому в цьому і є важкість даного вибору, бо ви поїдете, наприклад, відпочивати в ту країну, яку не хотіли, витратите і гроші за колесом фортуни, і час, і ви зануритесь в емоцію, що вам не подобається країна, чи не подобається житло, чи ви на того партнера обрали, наприклад, подругу, з якою поїхали. І це можуть бути негативні емоції. Ну і що зірка надає заморожування почуттів. Тобто, коли досить часто можна зустріти за архетипом зірка зраду, але зрада – це не обов'язково, коли там чоловік зраджує або дружина зраджує, це коли пообіцяли і не зробили. Ну, наприклад, керівництво пообіцяло надати вам відпустку у липні і не зробило. І вас переповнюють емоції. І коли переповнюють емоції, коли є таке перенавантаження, дуже часто хочеться від них сховатися. Так от зірка надає можливість відсторонитися від них, але тут треба довго не бути в такому стані, бо заморожена вода – то лід, вибачте. Заговорююсь. Поїхали далі. Наступна колода, яку я беру, це дві колоди сексуальні, і вони досить класно показують взаємостосунки в парі. Для жінок це таро манара, ось така в мене вже коробочка втомлена, і декамерон для чоловіків. Почнемо з жінок. Таро манара. І що в нас тут є? Манара. Ох, вісімка жезлів. Жінки, які народилися у червні. В плані стосунків дуже емоційні, ви за собою, але жезлі – це про дієвість. І що тут є? Тут є фантазування, і ви дуже схильні і за зіркою фантазувати, і додумувати те, чого нема. І що тут у відносинах? Бачите, ви займаєте найголовніше місце, оголені, і це з точки зору того, що відкриті почуття, і чоловік десь якийсь фантазований, він нереальний. Тобто тут якісь літають фантазії, хоча це вісімка жезлів, це про активність, але ви можете додумувати партнерові, чоловіку, з яким спілкуєтесь, хлопцеві, а тих почуттів, потреб, тих якихось властивостей, якостей, які у людини немає. І поки ви додумуєте, ок, але коли починається реалізація, вас можуть затопити в тих емоціях, бо він не такий, як ви собі нафантазували. Зверніть увагу в липні місяці, що ви фантазуєте щодо якості вашого партнера. Це колода для жінок, тобто жінки і дівчат. Ви фантазуєте у стосунках щодо того, який він є, а вам потрібно за жезлами подивитися реально, фактично на його дії, бо жезли – це дія, жезли – це вогонь, це лібідо, це імпульс і жага до життя. Подивіться уважно насправді, що він робить і що не робить.
Тому що у вас є уява про прекрасного принца на білому коні, і у вас якийсь є уява, образ людини нереального там чоловіка, і ви намагаєтесь той образ взяти будь-якого партнера і на нього, знаєте, як натягнути ось цей образ, а він фактично інший. І ось тут може не співпадати, і від цього може бути образливо, і зірка там відсторонитися. Ні, ну я думала, ти краще, я думала, що ти не такий, як всі. І тут за заливання емоціями і заливання, і, знаєте, ще й відсторонення, бо зірка в тіньовому прояві надає все ж таки заморожування почуттів, коли так боляче, що я думала, ти інший, що вже не хочеться ні з ким спілкуватися. Це жіноча колода таро манара. Дивимось чоловічу, і якщо ви чоловік, який народився в червні, або ви дивитесь для своїх чоловіків, які в червні народилися, це ваша карта. Таро декамерон, ось така. І дивимось, наші чоловіки закохані. Шістка чаш, дивіться, романтичне проводження часу на самоті. Це не властиво вам. І закохані, ваш архетип, ви полюбляєте бути в компанії, в партнерстві, щоб було багато людей, щоб багато людей навколо вас, тобто спілкування з дівчатами, спілкування з протилежним полом, тобто вам потрібно багато людей за вашим архетипом. А тут, бачите, сидить один, наче медитує, і там дерева, і нікого нема. І це говорить про те, що в липні вам кайфово буде час проводити сам з собою. Тобто це проводження там, почитати книжку, помедитувати, можливо, з'їздити самостійно на відпочинок. Бо у стосунках у вас наче все добре, бо шістка – це карта успіху, але є бажання, знаєте, в стосунках побути самому. І це теж властиво нам інколи потрібно в таких станах, коли є бажання відійти, бути на самоті і трошки переоцінити своє життя, дозволити собі в своєму житті щось змінити. І це все в нас шістка чаш і чаша про емоції. Якщо жінки будуть дієвими, ви будете реально там додумувати, потім відсторонюватись від партнерів, то чоловіки закохані такі романтичні, але потрібно трошки відійти, побути самому, на самоті. І тут нема дівчини взагалі на карті, а тому більша увага буде не на партнерку, а на себе. І це потрібно зробити, щоб переоцінити свій внутрішній стан і наповнитися позитивними емоціями самому для себе. І остання п'ята колода, яку ми не дивилися ще. Ми не дивились Heaven Earth, ось така коробочка. Дивимось, що у нас ще.
Трійка чаш, ну ви ж закохані, ви емоційні, романтичні. Трійка чаш – це карта класних зустрічей, це карта класного часу, коли ви будете проводити в компанії. Ви архетип закохані любите компанію, полюбляєте. І тут може бути реально там зустріч у трьох, або реально проводження часу з келихом вина чи шампанським, чимось таким. І це задоволення від такого проводження часу. Це досить класно, коли у вас є така домовленість, і ви це проводите, але трійка чаш – це карта на трьох. Тобто є вплив, наприклад, в виборі роботи, ви завжди там питаєте чоловіка щось, а тут є хтось третій, хто може впливати на ваш вибір. У стосунках також може бути хтось третій впливати, тому що є зірка, і це все ж таки карта про зраду в тіньовому прояві. Але тут може бути просто банальна третя у ваші стосунки влізати ваша матуся чи матуся вашого чоловіка і розповідати, як вам там потрібно жити. Це трійка чаш теж. Іначе ви вдвох, але хтось третій постійно відслідковує, постійно говорить, що і як робити, і вам від цього може бути некомфортно. Але трійка чаш пряма, вона про задоволення, отримання задоволення від проводження часу. Тому звертайте увагу, з ким ви зустрічаєтесь, і ці зустрічі, цей час, ці емоції будуть вас наповнювати. І ну, за колесом фортуни у вас може бути навіть переговори там за келихом про нову роботу, про новий успіх, бо колесо надає такі доленосні події, колесо фортуни, коли ми подумали про те, що потрібно, наприклад, знайти роботу чи змінити роботу, потім зустріли якусь свою однокласницю, з якою давно не зустрічалися, посиділи, і вона за колесом фортуни запропонувала вам якийсь новий проєкт чи нову роботу. Так може бути тільки в тому випадку, коли ви йдете там, де вас за трійкою чаш комфортно, а не там, де потрібно бути. Ось такий розклад. Останнє, що ми дивимося, оракули. Якщо вам подобаються такі розклади, чисто психологічні, то я запрошую вас на курс психологічне таро. Він тільки стартував у нас, перший модуль пройшов, і далі ви можете приєднатися. Ще в нас відкритий набір. І це, по-перше. По-друге, ваш архетип закохані. У нас був майстер-клас, він є в записі. 2,5 години тільки про вас. Там я роблю окремо за сказкотерапію, за міфологію, я роблю розбір нумерологічний, тобто ми розбираємо ваше дитинство, ваше життя, ваше оточення, вплив вашого оточення, формування ваших психологічних травм і що робити з цим. Ми окремо розбираємо дитячі травми, і у нас вікова психологія поділена дітей там на дотик, кризу дотику, кризу Я сам це 2-3 роки, кризу соціальної комунікації 6-7 років, а я надаю цю історію того і психологію, як допомогти дитині пройти цю кризу, бо вони є обов'язковими в тій чи іншій мірі, за допомогою архетипів. Тобто це більш звужене бачення. Якщо ваша дитинка або ви там народилися в червні місяці, або 6 чи 28 числа, в мене є майстер-клас в записі, ви можете його також взяти, пишіть мені в особисті. Ну і останнє, хто у нас йде крок в крок з нами за майстер-класами, 8 числа йде у нас майстер-клас з архетипом повішення, це всі, хто народився в грудні або 12 числа будь-якого місяця, тому ви теж можете приєднатися. Останню додаткову карту, яку я завжди беру не таро, я беру оракули. Сьогодні я беру з колоди послання ангелів для закоханих. Ну, архетип ваш закохання, то такі послання у нас будуть. І дивимось підказочку на липень 23-го року. Необхідно зачекати в вашому особистому житті стосовно кохання діє закон Божого вибору часу. Дивіться, ця колода, на жаль, російською мовою, але я вам перекладаю. Необхідно зачекати. Тобто ви завжди бажаєте мати те саме кохання тут і зараз. І чекати вам неможливо, тому що ви парний архетип, вам є необхідність постійно бути в парі. Так от, можливо, на даний час, якщо ви не зробили вибір у своєму житті партнера, чи ви шукаєте іншого партнера, карта говорить, що необхідно трошки зачекати і набрати те, що є, як би так сказати, <laughs> те, що є поблизу. Тобто все, що не до нашого берега, ми не підбираємо, ми маємо можливість зачекати, і це в нас карта говорить, що в липні, можливо, треба зачекати зі стосунками, але якщо вам там некомфортно, то в них не буде. Ось така підказочка. Це мої рідні. Зберігаю даний ефір, чекаю вас на курсі «Психологічне таро», чекаю вас з вашим майстер-класом за вашим архетипом всіх, хто народився в червні. Або ж, якщо ви йдете за нашим режимом, то 8 липня майстер-клас з архетипу «Повішений». Чекаю на вас, до зустрічі!